Вітаю, мене звати Мирослава Волчанська, і два тижні тому я запустила свою першу франшизу студії зі стретчингу Stretch Hall. В цьому мені допомогла шикарна, прекрасна, ідеальна компанія MOST Franchising. Коли в мене зародилась ідея створити франшизу своєї студії, я провела двохтижневий аналіз ринку по Україні компаній, які створюють франшизи. Вибір пав саме на MOST Franchising. І ось декілька пунктів, чому я обрала саме їх. По-перше, це сучасний підхід від комунікації до створення франчбука. Друге, це те, як вони презентували себе. Це мене дуже зачепило, я побачила команду, в якої горять очі, просто горять очі. І ці горячі очі я бачила протягом п'яти місяців створення франшизи і бачу навіть зараз. І третє – це їх професіоналізм. Коли я обирала компанію, з ким мені працювати, з ким мені створювати, я навіть не догадувалась, що вони настільки на високому уровні експертності. Вони зробили навіть більше, ніж було запропоновано в нашому плані роботи. Я брала фул пакет, де ми робили все від А до Я. Фінмодель, стандарт організації, франчбук, брендбук, всі юридичні договори, сайт, відео. Я брала повністю фул пакет. І найголовніше – це те, що все було зроблено на найвищому рівні. Мені, людині, яка максимально до всього придирається і прагне всюди бачити ідеал, мені не було до чого прикопатись. Звісно, таки важливішу роль відіграє сама команда, да, з якою я працювала, і це прекрасні люди, з якими ми провели ну, реально півроку, і ці півроку для мене не були стресові, вони не були важкі. Да, в чомусь там було важко, але вони настільки правильно підійшли до мене, розказали все мені. Вони просто взяли мене за ручку і провели по всім структурам, сказавши, що це не страшно, ми у всьому тобі допоможемо. І для мене це дійсно найголовніше. Вони постійно були на зв'язку, просто двадцять чотири на сім, іноді було якесь там екстра запитання, і навіть у неділю дівчата, хлопці, вони відповідали. Тому командою я не те, що задоволена, я не знаю, це прекрасні люди, це прекрасні спеціалісти, це просто one love. Мені дуже сподобалась співпраця, якщо чесно, тепер не знаю, як мені далі жити без вас. Я так вже звикла до цього всього процесу. Ви просто в моєму серденьку, чесно. Звісно, я хочу рекомендувати всім знайомим, всім друзям. MOST Franchising – найкраща компанія по створенню франшиз в Україні.